Здоров'я бажаю! Вас вітає уповноважений в справах аніме при Офісі президента України. Ви спитаєте, серйозно? А я скажу, я не знаю. Проте ми живемо в країні можливостей, де може бути все. І давайте поговоримо про тему, яка мала вже наболіти, це ісікай. Я, звісно ж, завжди, як заядлий анімешник, завжди ненавидів ісікай, тому що, ну, цей ісікай, як його можна в принципі любити, але через те, що його було дуже багато, прийшлося побачити певну кількість речей, і в мене є певна надивленість в ісікаях. Але виникає логічне питання. Ісікай помирає, при тому, що ісікай – це причина <laughs> людської депресії. Хоча, скоріше, не причина, а симптом. Але для початку потрібно вернутися трошки в минуле. Акіра – легендарний фільм по легендарній манзі. Аніме-фільм, який вийшов в 1986 році, який розповідав про утопічне майбутнє, яке було, ну, знаєте, не дуже та й приємним. А от «Привид в латах» вийшов в 1995 році, теж по культовій манзі, і теж розповідав про майбутнє, яке, ну, ніби фантастичне, але, знаєте, для життя не дуже приємне. І, знаєте, ці всі фільми, ну, не дуже та й популярними були в самій Японії. Тобто, вони культові, але культовість прийшла до них через певний час. І через те, що вони стали популярними в американців, і, наприклад, ті самі сестри-брати Вачовські робили всякі відсилки до <laughs> «Привида в латах» і Акіри в «Матриці», та й, ну, і до аніме «Паприка» теж робили в своїй «Матриці» відсилки. І це все наштовхує до такої думки, що а японці взагалі люблять тему кіберпанка, якби, ну, вони ж люблять величезних роботів і все величезне, величезні монстри кайдзю, там, наприклад, Годзіла чи ще щось, чи, наприклад, ті самі Гандами, які, ну, та ці аніме постійно знімаються про цих величезних роботів, і я не знаю навіщо. Чому японці люблять цих величезних роботів? Я єдиний не аніме, де люблю величезних роботів, це, <laughs> я забувся, Євангеліон і Милий у Франції. І то я не знаю, чому я полюбив Милий у Франції, напевно, мене інтригує <laughs> керування роботом через ту систему, яку вони показали в аніме. Або я просто люблю жіночі дупи, або я просто збочинець. Ну, я ж анімешник. Засуджую, це все стереотипи. І насправді я розумію, чому ісікаї стали популярними, і от тема <laughs> прекрасне майбутнє, ну, не дуже заходить японцям, тому що вони буквально живуть в містах майбутнього. В них величезний рівень індустріалізації міст. Буквально місто Токіо не має вільного місця для забудови. А якщо є, то ця ділянка землі продається за величезні кошти і тільки для того, щоб побудувати чергову висотку, тому що місця просто немає. Будинки стоять впритик, дуже близько. Тим часом уряд Японії буквально готовий платити мільйони єн сім'ям за першу народжену дитину, щоб вони виїхали з Токіо і переселилися в менш заселені регіони <laughs> Японії, які нібито не популярні, там більше переважає старіння. Хоча давайте чесно, що В Японії в основному скрізь більше переважає старіння, чим народжуваність. І це тенденція, яка зберігається в всьому світі, тому що багато людей стають child-free, багато людей просто самотні, не можуть реалізувати себе в стосунках, чи в принципі реалізувати себе в житті. Але якщо вертатися до того, що <laughs> старого населення і смертність переважає в Японії, чим народжуваність, варто згадати те, що це все спричинено кризою середини 80-х, економічною кризою в Японії, яка переросла в демографічну, тому що японцям прийшлось більше працювати, щоб витягнути себе з цієї сраки. Вони були менш щасливі, вони більше працювали, з роботи все зрозуміло, стосунки взагалі не зрозуміло, що таке, ти ще й жінки, хер поймеш, я не знаю, жінки, напевно, думають, ну чоловіків хер поймеш. Отак японці перестали вступати взагалі в якісь відносини, втрачаючи соціальні зв'язки. І звісно, якщо ти живеш в величезному місті, де величезний рух, величезний стрес, і ти єдине, що ти хочеш, втекти в середньовіччя з магією, драконами, і <laughs> бути <laughs> селянином, жити в хатьці посеред лісу і вирощувати картоплю. Оце життя, оце кайф. Чомусь люди не хочуть це реалізувати чомусь в реальному житті, але от в аніме і в іграх просто ахуєнно. Або ні, знаєте, не останню роль в популяризації ісікаїв зіграв такий сайт для творців ранобе Наро, який спочатку був сайтом фанфіків, але дуже швидко він захотів стати сайтом для авторських робіт. І розумієте, якщо щось залітає, стає популярним, це будуть копіювати і повторювати. І якщо <laughs> жанр ісікай почав набирати популярність, хтось ще напише в такому самому жанрі, сеттингу, з такими самими тропами, персонажами, локаціями і навіть сюжетними ходами, тому що це працює. І ось це бачили компанії, які видавали <laughs> реальні ранобе, тому що ця писанина на сайті, вона взагалі не окупалася. Це було, знаєте, просто захоплення, це було хобі цих людей, які писали це. Але, ну, як ми бачимо, що в результаті компанії, які займалися цим професійно, заробляли на цьому, почали купляти права на те, щоб видавати ці ранобе. І інші люди, ну, якби зрозуміли, що на цьому можна заробити, і почали спеціально писати уже такі історії. І в результаті ми маємо величезне засилля на ринку саме історії про ісікаї, і в яких є навіть фан-база, будь-якому ісікаї, будь-якого збочення будуть свої фанати.
Це, в принципі, пояснює, наприклад, чому в основному аніме-студії екранізують щось, а не створюють щось оригінальне. Тому що в цього є фанбаза, мангу легше видати, книгу легше видати, і там можна вже подивитися на фанбазу, якій можна впарити це аніме, яке буквально має працювати на цю фанбазу, попутньо розширюючи її через те, що аніме — це, в принципі, реклама цього продукту. Хочете цього ви чи ні, а це так. При тому, що виробництво самого аніме — це дуже дорого, це дуже дорого. Буквально компанії об'єднують <laughs> виробничу групку, щоб зібрати кошти, щоб реалізувати аніме. І тому, коли ви чуєте якісь опенінги, такі: "О, класна пісня", знаєте, що в цей комітет по реалізації цього аніме входить якась звукозаписуюча компанія, яка буквально таким чином вклеючи це в аніме, каже: оці виконавці будуть виконувати вступну заставку. І да, <laughs> це реклама виконавців. Це буквально безкоштовний кліп, аніме-кліп. Це буквально поширення, популяризація творчості певних музикантів, певної музикантки, певної групи. І це факт. Ну, це ніхто не буде спорити. Я не знаю, чому я сам собі заперечую, тому що хто крім мене буде оце оспарювати. Тому зрозуміло, чому так багато аніме про ісікаї, тому що буквально простіше виробляти, як це б не звучало дивно. Хоча це, в принципі, звучить дивно. От ми говоримо про те, що ісікай помирає. От вам не здається, що він народився мертвонародженим, в принципі, як концепція? Це ж буквально фентезі з D&D, просто там додали можливість, що спочатку людей переносили, а потім вони помирали і перероджувалися, і перероджувалися вони і слизю, і пауком, і тюбіком, і мечем, і навіть чуваком, який переродився з одного фантастичного світу в інший фантастичний світ. І єдина відмінність, що в новому світі немає рабства. А навіть є аніме, яке називається так. Я бегемот, монстр С-класу, але мене плутають з котом, тому живу як домашній улюбленець ельфійки. У вас може виникнути питання, а назва та дивна, а я скажу, це лайфхак. Якщо назва аніме буквально каже вам короткий <laughs> опис сюжету, про що ця історія, знаєте, спочатку ця історія виходила на сайті Наро, це особливість всіх творів, які <laughs> з туда. Не дякуйте, економте час на щось корисне. Клішованість самого Ісікая так бистро дійшла до певної межі, що світ шаблонний, персонажі шаблонні, єдина відмінність — це, оця, знаєте, родзинка. Родзинка, на якому буде триматися концепція аніме. Це або меч, або моє переродження в торговий автомат. І тут навіть не збиває його грузовик головного героя, а він їде за грузовиком, який перевозить торговий автомат, який відірвався від грузовика і його прибив. Це прям Це піздець. Куда катиться? <laughs> Ну да ж, Ісікай помирає, я ж забувся. Просто чел буквально перероджується в шаблонному світі шаблонними персонажами, торговим автоматом. І знаєте, я подивився, я не можу сказати, що це прям унила хуйня. Але краще б я подивився 20-хвилинний ролик на Ютубі про те, які є види торгових автоматів, чим дивитися 4 години історію, де кожна серія триває по 20 хвилин. І мені всього пару хвилин показують, як він перетвориться на новий торговий автомат, щоб я це подивився, і він 5 секунд в такому стані, і потім перетвориться назад в початкову версію, в якій він і був. Ну ладно, можливо, трошки довше. Єдиний плюс цього аніме — це милі тваринки. І знаєте, навіть в цьому довбаному аніме в цього торгового автомата, який говорить стандартними шаблонними фразами, які вшиті в прошивку торгового автомата, навіть в нього є власний гарем жінок. І це дивно. Він взагалі відчуває бажання секса, я не знаю, бажання похоті. Що в нього встає, коли він збуджується? Він взагалі збуджується чи ні? Тобто я дивився і думав про це, а не про те, що ух ти, навіть торгового автомата є, <laughs> блядь, власний гарем жінок. До речі, це аніме доводить, що бути гарним хлопчиком набагато краще, ніж бути бедбоєм, тому що наш торговий автомат хороший хлопчик, він не поганий bad boy. Насправді те, що торговий автомат, точніше людина в тілі торгового автомата і не відчуває агонії, суму, якогось піздіця, говорить про те, що ну це просто лайтова історія, щоб розслабитися, тому що з нами точно такого не станеться. Ми точно не застрягнемо <laughs> розумом в тілі якоїсь тупої железяки, яка не здатна ні на що, блядь, без сторонньої допомоги. Хоча це ще лайтове аніме, це ще нормальне аніме про моє переродження в торговий автомат. Але якщо говорити про те, що ісікай — це признак депресії, ну все ми в медійці зараз це буквально спосіб запевнити людину, що її життя не марна хуйня, і щоб вона хоча б чомусь раділа. Проте забийте хуй. Депресія не існує, життя прекрасне, ви проснетеся, і на наступний день життя буде набагато кращим, чим сьогодні. Повірте, це так працює. Насправді ні, але ну, головне себе переконати і запрограмувати, що все так. Ну а що далі буде з ісікаями? А вам не однаково, ну якби, ну, вони раптово з'явились, раптово зникнуть, яка різниця? Свято місто пусто не буває, і <laughs> на місце однієї хуйні з'явиться інша хуйня, яку ви будете любити. Ну, наприклад, в Кореї зараз популярний жанр рекурсії, де з майбутнього вирушають в минуле, щоб змінити майбутнє, і якби такі історії і в манзі є, і в аніме зараз є, ті самі токійські месники, і Резеро.
А на тому самому сайті Наро, на якому і зародився, чи точніше популяризувався жанр ісікаїв. А зараз популярний жанр злодійок, де дівчатка перероджуються злодійками, точніше головними злодійками отомо гри, і, знаючи майбутнє, вони намагаються його змінити, попутно ламаючи гру і роблячи себе головними геройками, які насправді добрі, тому що вони ж переродилися персонажем цієї гри, і вони вже не відігрують сценарій, якийсь закладений основ цієї гри, і тоді виходить, що ця гра це насправді не гра, а просто той самий ісікай, тільки з жінками, які ще й мають відігрувати роль злодійки, але вони не злодійки, вони знають наперед своє майбутнє, і це та сама рекурсія, яка і в корейців, але трошки не ванфаза в профіль. А король помер! Хай живе король! Десь тут, я не знаю, тут щось появиться. Тому просто запасайтесь попкорном і очікуйте нову хвилю прекрасних історій, які будуть зворушувати ваше серце і змушувати любити це життя.